Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. дев'ятнадцятого листопада працівники гідрометеорологічної служби відзначали професійне свято. Про їх роботу, виклики в умовах війни та кліматичні зміни говоримо сьогодні. Мій гість – директор Закарпатського обласного центру з гідрометеорології Василь Манівчук. Вітаю вас!
Так, дякую, вітаю вас.
Насамперед вітаю з професійним святом, яке відбулось напередодні. І принагідно хочу запитати, якою є ваша повсякденна робота і чи відбулись якісь зміни з початку повномасштабної війни?
Що стосується повсякденної роботи, то е, майже завжди е, з початку е, створення служби е, вона була майже військовою службою. Е, ми строго в строк повинні провести спостереження і в певний визначений момент передати цю інформацію. Е, тому е, у нас немає можливостей е, якимось чином розтягувати нашу роботу, хоча, звичайно, є у нас як оперативна, так і режимна робота. Робота майже не змінилася з початку війни, тому що ми забезпечували Збройні сили навіть в мирний час. І, звичайно, є певні виклики, які змінили ситуацію в нашій роботі, але ми про це особливо говорити не можемо. Тим не менше, наша служба залишається на підтримці Збройних сил, як і в мирний час, так і тепер.
Можливо, нові завдання якісь з'явились?
Що стосується, ну, таких речей, які не пов'язані з захистом держави, а загалом нашої роботи, то а, в цьому році найбільше змін це пов'язане з таким впровадженим видом е, моніторингу, який раніше е, у нас не був, це гідроморфологічний моніторинг. Е, Це вид робіт, який потрібен для складання планів управління річковими басейнами. Це все робиться на вимогу угоди про асоціацію з Європейським Союзом України і впровадженню європейських директив в питаннях навколишнього середовища. Тому цей вид моніторингу новий для нас абсолютно, досить таки затратний, тому що тут багато польових робіт, фахівці повинні виїжджати в поле, працювати там досить таки тривалий період, ну а потім це вже камеральна обробка на місці. І зараз ми продовжуємо саме роботу з камеральних е, підготовки матеріалів, і в найближчий час ця інформація буде передана е, на державний рівень. І я думаю, що ну, свою функцію в цьому напрямку, хоча, звичайно, вона не закінчиться в наступному році, будуть, скоріш за все, нові пункти спостережень е, безпосередньо впроваджені. Ну, будемо співпрацювати, подивимося, що нам держава поставить, які завдання. Що стосується наступного року, то вже з дві тисячі двадцять третього року Ми станемо част-, ну, частиною державного моніторингу по гідробіології. Це теж напрямок той же самий для складання планів управління річковими басейнами, на виконання тих же європейських директив. У нашій області, в нашому одному з підрозділів буде створено спеціальний сектор, який буде займатися цим напрямком роботи. Ми очікуємо збільшення штатних одиниць в нашій службі саме з цього приводу. І зараз ро-, проводимо підготовчі роботи по закупівлі, ну, хоча б частини необхідного обладнання, але, е, я думаю, що основне все-таки навантаження для підготовки цього напрямку роботи буде десь в першій половині дві тисячі двадцять третього року, так як цей моніторинг проводиться тільки в теплий період, вегетаційний період.
А які загалом моніторинги ви проводите і як можете оцінити обладнання, наскільки воно відповідає всім сучасним вимогам?
Ну, що стосується моні-, е, мо-, видів моніторингу, то, е, необхідно розділити, е, напрямки такі, як навколишнє, моніторинг навколишнього природнього середовища. Е, далі йде гідрологічний моніторинг з, е, там, цілим комплексом, е, спостережень і метеорологічний. Звичайно, е, якщо так брати загалом, то ну, не для фахівців, е, це мало що буде казати, але ми спостерігаємо як за селями, так і за лавинами, та, е, за агрометеорологічним, е, розвитком, е, рослин, е, відповідно до метеорологічних параметрів. Так? Е, це і радіоактивне забруднення, це забруднення атмосферного повітря, це, е, гідрохімічний моніторинг. Тобто дуже-дуже багато напрямків, які, е, насправді покладені на нашу службу і, е, потребує досить таки колосальних витрат, в першу чергу людських, так як, е, м, без людей, на жаль, е, певні види робіт не можна зробити, дещо можна автоматизувати, і ми йдемо на цьому шляху, але, е, більшість видів спостережень, е, вони вимагають все-таки втручання людини, е, причому це не тільки в Україні, це по всьому світу. Навіть розвинуті країни, такі як, е, Німеччина там, чи Британія, С Ш А, вони теж, е, мають, окрім, е, автоматизованої мережі спостережень, мануальні спостереження, як базові, які перевіряють, чи автоматика не дає збій і чи працює правильно.
Який, власне, штат працівників, чи вистачає їх зараз? Можливо, з початку війни хтось поповнив лави тероборони чи Зе Ес У?
Від нас пішло шість чоловік, е, м, три чоловіка із них пішли добровільно. Е, і, на жаль, на жаль, е, в перший же місяць війни у нас, е, загинув один із наших працівників, е, захищаючи державу на Сході, тому, е, ми пам'ятаємо про нього і шануємо його подвиг.
У нас в штаті двісті двадцять чоловік, це один з найбільших центрів гідрометеорології в Україні. Ми, е, у нас найбільша кількість пунктів гідрологічних спостережень в Україні, так як ми паводконебезпечний регіон, і е, по кількості чисельності, скажімо так, працівників ми ну, десь на третьому чи четвертому місці в Україні саме по, по чисельності. Щодо видів моніторингу, кількості станцій, це теж один з найбільших обласних центрів гідрометеорологічних в Україні. І е, так як у нас, скажімо, збільшується навантаження на нашу службу, то, звичайно, буде збільшуватися штат. Ми на сьогоднішній день проводимо таку важливу роботу, як підготовку щорічників для всього басейну Дунаю. Тобто це ми робимо роботу за, як за Закарпатську, так і за частину Івано-Франківської, Чернівецької та Одеської областей по підготовці матеріалів, які е, лягають в кадастрові, тобто історичні матеріали, які потім використовуються для проєктування, будівництва там, е, і так далі, і так далі, і так далі. І е, от таким регіональним, якби в цьому напрямку ми залишаємося і будемо навіть от по гідробіології теж навантаження, скоріш за все, у нас буде, це не тільки Закарпатська область, це, скоріш за все, буде е, наші прикордонні е, області, які потрапляють в басейн Дунаю. Знову ж таки, Франківщина, Чернівеччина, Одеська область і, мабуть, е, ну, зрозуміло, що по Закарпаттю теж ми будемо робити. Тому дійсно кількість штату, яка є, вона є критично мала, тому що роботи не, не зменшуються в цей військовий період. Навпаки, виклики, які пов'язані зараз з військовою агресією, потребують від нас ще більш прискіпливої роботи, щоб забезпечити спокійне і безпечне перебування населення на мирних територіях України. Тому е, ця робота посилена в нас і ну, майже в цілодобовому режимі деякі підрозділи переведені з початку війни.
Щодо моніторингів, зокрема, там, наприклад, хімічне забруднення, що можете сказати по результатам? Чи стає гірше, яка ситуація зараз?
Що стосується е, атмосферного повітря, то е, рівень забруднення е, у нас був е, досить таки високий у двохтисячних — дві тисячі десятих роках. Ми перебували на досить таки високих, е, якщо порівнювати з всією територією України, місцях по забрудненню.
Ситуація дещо змінилася, у нас була, покращилася десь орієнтовно у дві тисячі п'ятнадцятому році, дві тисячі двадцятому, дещо було зменшено забруднення. Але загалом, ну, ситуація, що стосується забруднення атмосферного повітря, досить таки, ну, скажімо, стабільна. Що стосується гідрологічного, гідрохімічного моніторингу, то є певні ділянки річок, які потребують уваги. Значить, це переважно рівнинна частина, там, де малі річки, де мало, мал, мале обсяги води, особливо в літній період, коли немає проточності, коли досить високі температури. І тут, особливо це Берегівський, Виноградівський район, то там є певні проблеми, пов'язані саме з фізико-хімічними елементами.
Власне, посушливе літо, як воно вплинуло на річки, на ґрунтові води? Просто знаю, що були зафіксовані історичні е, такі показники е, рекордів.
Ну, це літо було надзвичайним. Воно було надзвичайним не тільки в Закарпатті, воно було загалом як в Україні, так і на території європейської частини. Я вам скажу, що такої посухи не пам-, ну, от у нас ми побили декілька рекордів в цьому році. Наприклад, це було найбільш сухе літо. Так? І це за всю історію спостережень.
За останні кілька років.
З сорок п'ятого року у нас матеріали спостережень, хоча спостереження перші у нас почалися з тисяча вісімсот шістдесятого року в Закарпатті, але матеріалів у нас цих немає, тобто ми тільки післявоєнний період спостерігаємо і маємо ці матеріали. То за оцей період сорок п'ятого року це було найпосушливіше літо і е, найтриваліший період. Тобто сумарна кількість оцих температур, позитивних температур, це було найбільше за цей період і е, найменше опадів, тобто починаючи з травня місяця і все літо, е, ну, опадів е, по деяким районам а, значить, Закарпаття ми мали близько двадцять відсотків від норми за цей період. Тобто, ну, це надзвичайні явища. І е, якщо брати по гідрологічним параметрам, то такого маловоддя тривалого, як в цьому році, е, у нас ніколи ще не було.
Які наслідки і чи спостерігаються вже вони?
Це, ви знаєте, складне питання щодо наслідків, мабуть, відчули Люди по всій території області, навіть в гірській частині, там, де була вода в колодязях, в струмках, цього року вона пересихала і рівні ґрунтових вод понижувалися до ну, таких речей, коли людям приходилося закупляти воду, щоб їм привозили зазвичай, коли в них завжди була вода. Звичайно, це і підсихання дерев, кущів, які мали чи малу корневу систему, чи не підготовлені були. Це такі наслідки, ну, я би казав, вони не є катастрофічними, можна вижити, так, це не війна, але все-таки тенденція йде досить таки постійно до змін клімату в сторону підвищення температур та зменшення водності, зміщення сезонів, тобто зима у нас починається пізніше, закінчується пізніше, вона коротша. У нас більше взимку опадів у вигляді дощу чи мокрого снігу, ніж снігу. І, звичайно, це впливає на відпочинок рослин, це впливає і на озимину, тому що ну, є випадки, хоча вона досить таки стійкі, стійкі сорта в нас вирощуються, але ризики, ризики і ризики, вони збільшуються, тому багато галузей під ризиками втрат, фінансових втрат в зв'язку зі змінами клімату.
Пожежі в екосистемах також до цього відносимо.
Ну, що стосується пожеж в екосистемах, то зазвичай це все-таки антропогенний фактор, це все-таки необережність людей. У нас змінилася методика розрахунку ризиків виникнення пожеж в екосистемах. Уже другий рік ми займаємося оцінкою ризиків по новій методиці. Значить, скажу вам так, що такий, знову ж таки, ну, через погодні умови, так, ризик, який був в цьому році, він був аномально високим, але вдалося, незважаючи на те, що і населення в нас все-таки збільшилося внутрішньо переміщених осіб, і місцеве населення, яке все-таки потерпає від безробіття, частково потребує виходу там в гори за ягодами, за грибами, все рівно вдалося уникнути ну, масових. Так? У нас були великі пожежі в області в цьому році, але такої масовості, тобто люди трошки менше стали палити поля.
От, можливо, трошки обережніше на відпочинку в лісі поводити себе, тому, мабуть, і завдячуючи дещо їх такі, ну, підходам людей до цього, вдалося, можливо, уникнути в цей небезпечний літній період таких масових загорянь, які бувають у нас з вами в області.
Стосовно змін клімату, ви вже трішки проговорили. Цікавить детальніше, можливо, яка зараз загальносвітова тенденція і в нашій, ну, в нашій області які процеси.
Значить, ну, що стосується області, вона не є якоюсь окремою, а підпадає під загальні тенденції. Ми повинні з вами розуміти, що загальний баланс кліматичних показників на планеті, він повинен зберігатися. Тобто, незважаючи на те, що планета, атмосфера так чи інакше нагрівається, так, але загалом ми це з вами, як в побуті, зазвичай не дуже помічаємо. Тільки фахівці, вони можуть порівняти і сказати, що так, зміни є, хоча для когось із нас з вами, ну що таке один градус тепла, так? Ну, чудово, стало трішки тепліше, але один градус – це дуже багато, якщо це говорити про, що це кожну хвилину, так, кожну годину, кожен день і так далі. Це глобальні зміни і, наприклад, є такі регіони в гірські наші, які, наприклад, до двохтисячного року, ну, комарів не бачили. Так? А зараз в гірських районах з'являються комарі де-не-де. Тому, звичайно, це відчуває вся планета, тобто не тільки фахівці це можуть зафіксувати, по, по частково, частково, частково. Найбільше прояв глобальних змін безпосередньо це більш різкість і частота виникнення небезпечних стихійних гідрометявищ. Тобто це вітровали, це грозові явища, це випадіння дощів не таких повільних розлогих, а саме локальних зливових, тобто тропічних дощів. Це посухи, періоди посухи значні, тривалі. Ну і відповідно від цього вже ми переходимо там, наприклад, на річки, так, що відбувається з річками, що відбувається з рослинами. Тобто все відчуває, все по чуть-чуть змінюється, і, ну, клімат стає більш такий, ну, ближче до субтропічного, мабуть.
Чи впливає на це діяльність людини, чи це більше такі природні невідворотні процеси?
Ну, однозначно, можна говорити про те, що існує циклічність певна, і у нас з вами були в історії періоди там глобальних похолодань чи глобальних потеплінь.
Це цикли природні, але те, що відбувається зараз, ну, останні, ну так ми беремо орієнтовно тридцять років, в принципі, ну, наш цикл такий теплого періоду повинен був закінчитися десь приблизно у дві тисячі десятому році. На жаль, на жаль, і, ну, на наше таке часткове здивування все-таки затягнувся цикл е, таких е, теп-, теплої погоди. Ми повинні вже були бути десь на середині е, циклу похолодання. Тобто десь е, цей, е, це е, викликає певне занепокоєння у нас е, і примушує нас все-таки, ну, схилятися до думки, що вплив людини досить таки потужний, потужний вплив людини, і природа поки що не може справитися з цим. І я впевнений, що все-таки зміна відбудеться на краще, але, скоріш за все, що ми не досягнемо тих показників, які були в сімдесятих, вісімдесятих роках по таким чудовим періодам, коли зими були справжні, стійкі і починалися десь в жовтні і закінчувалися в березні. Скоріш за все, що якщо і зими будуть там, в дві тисячі тридцятому чи сороковому році, то вони, на жаль, вже таких показників, як в сімдесятих, вісімдесятих роках, не будуть мати.
Наостанок, власне, про зиму хотіла й питати, яку очікувати цього року.
Ну, зважаючи на тенденції, які відбуваються у нас і на території України, і Європи, не варто очікувати потужної зими в, ну, мабуть, в грудні. Так? Тобто ми з вами бачили випад холоду вже у вересні, коли сніг випадав по горам. Але загалом грудень у нас буде, за прогнозом Українського гідрометеорологічного центру, трохи, трохи тепліше від багаторічних кліматичних значень. Це на один градус в області буде тепліше. Що стосується січня, то я думаю, що десь починаючи з десятого січня варто очікувати більш стійкої прохолодної погоди і стійкого снігового покриву. Це стандартні такі речі, які ми з вами спостерігаємо вже, ну, майже з дві тисячі п'ятого року. У нас такі погодні умови, коли стійкої зими чи стійкого льодоставу ми можемо спостерігати десь, ну, або з періоду, в період між Різдвом та Старим Новим роком вже починається у нас такий більш стійкий зимовий період. Хоча це майже половина зими, як така.
От, е, тому я думаю, що в цьому році ця, ця зима нам принесе подібну е, ситуацію з короткими морозними періодами до мінус двадцяти градусів. Е, і, ну, знову ж таки, в кожного особисте відчуття. Е, комусь дуже спекотно вже при плюс двадцяти п'яти, а комусь не вистачає навіть тридцяти п'яти градусів для того, щоб він відчував себе як е, на курорті. Тому е, так само і зимою е, хтось прекрасно переносить температуру мінус двадцять, а хтось відчуває при мінус п'яти себе вже дуже-дуже некомфортно і вже дуже холодно. Тому е, відчуття внутрішнє, воно, е, люди дуже залежні від цього. Е, Загалом зима буде більш-менш стандартною, ми не очікуємо катаклізмів в цьому році.
Дякую. На цьому будемо завершувати. Дякую за вашу роботу і за розмову. Нагадую, говорили ми сьогодні про роботу Закарпатського Ц Г М та кліматичні зміни в області. Дякую, що були з нами. На все добре.